Друзі, всім привіт! Нам потрібно диво. Це Божа Пасха. Сьогодні світ, він знаходиться на межі катастрофи. Земля, вона приречена. І фізики, вони теж підтверджують слова апостола Петра, що планета, вона перетвориться на вогняну кулю. І генеральний секретар ООН, він визнав неефективність Ради безпеки, сказавши, що механізмів контролю більше немає. Війн і катаклізмів буде все більше. Але ми маємо надію на Ісуса Христа, адже Бог, Він уклав зі своїм народом пасхальний заповіт. Великдень, Пасха – це не паски, яйця, пиятництво і об'їдання. Пасха – це Христос. Він воскрес і увійшов у небо та заступається перед Богом за нас, як якір. Він перебуває на небі, і всякий, хто тримається за заповіт із ним, стоїть, хоч би які були життєві шторми, бурі та урагани. Тому запрошую вас на духовне онлайн-спілкування для вивчення Біблії, двостороннього заповіту, адже щоб жити в благословенні та під захистом Божим, заповіт із Богом потрібно читати, уважно вивчати, роздумувати над ним і також виконувати. Тому, друзі, напишіть мені, щоб знайти душевний спокій і пережити Боже диво на попередній апокаліпсису. Нехай милість Божа прийде і у ваше життя. Амінь.